Любі мої українці, україночки, Milady TV shop, і я Світа для вас. Знову ми працюємо в нашій затишній студії. І сьогодні знову наш е, хіт, просто топ товарів, наших топ-лотів. Надзвичайно популярна наша історія – це бурочки. А у нас ще одні бурочки, так? У нас вже є одні. І ось ще одні на ваше прохання, щоб вони були більш універсальні, невисокі. Тому, будь ласочка, ми виконуємо ваші побажання. Друзі, ну що, давайте розглядати цю прекрасну річ, цю необхідну річ. Як мені е, подобаються такі, е, таке взуття взагалі. Давайте зараз інформація на екранах буде. Ви запам'ятаєте код товару бурки О Б триста п'ятдесят один. Е, дивіться, розміри у нас тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший та сорок другий. Це натуральне хутро, акрил, П В Х, подошва у нас, бачите, така. Так, і зараз е, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Е, це дуже, я вважаю, демократична ціна для зимового взуття. Безкоштовна у нас доставка до відділення нової пошти. Друзі, я нагадую вам наш номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки безкоштовні по всій Україні, тому дзвоніть, передавайте ваші вітаннячка, а я обов'язково е, нагадаю про вас в нашому ефірі. І сьогодні у нас є кого привітати. Це Надія Михайлівна з міста Харків, наша шановна, ми вас вітаємо з днем народження. Вся наша група, весь наш колектив Milady TV shop вас вітає. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, найперше миру. І ми раді, що ви у нас є, що ви з нами вже давно, вже не перший рік. Це дуже-дуже приємно. Наші постійні глядачі Ми їх знаємо вже по іменам, розумієте? Тому я вас всіх вітаю і бажаю вам тільки найкращі наші лоти. Тому оце один із них. Ви знаєте, що бурки у нас надзвичайно популярний товар, і тому просили зробити низькі бурки. І на замовлення спеціально для Milady TV shop, для, для нашого телемагазину українська фабрика, це наш виробник, це, можна сказати, так вже, знаєте, вже наші як майже родичі <laughs> виконали таке замовлення, щоб саме бурочки були е, з таким округлим носочком, щоб вони були на блискавці, щоб вони були невисокі і під штани підходили, знаєте, під джинси і під брюки. І ми е, просили нашу фабрику, наша фабрика з радістю зробила такий е, класний е, ну, ось формат бурок. Бачите, тут е, дуже красива підошва. Мені надзвичайно подобається. Вона, до речі, я хочу вам зауважити, що це підошва ортопедична. Крім того, що вона е, є на, на ній от, ось такий... Е, така, бачите, підошва непроста, що вона захищає від ожеледиці. Це, до речі, теж розробка наших технологів, щоб ви мали захист від криги. Тому, дивіться, крім того, що це ортопедична, вона гнеться. Бачите, це надзвичайно важливо, що коли зимове взуття гнеться, тобто і вона повертається в свою форму, нічого ніде не заламується. Бачите, іноді бувають такі збрижечки, якщо ви, ну, може, десь бачили, що іноді підошва вона має збрижки. Тут такого не буде. Подивіться, подивіться, просто в два рази я зігнула ці бурочки, і ось повернулися вони в свій перший стан. Це, я вважаю, що це просто ця підошва, це як в дуже дорогого італійського взуття, але, чесно кажучи, українське краще, бо це ж українське, розумієте? Тому надзвичайно якісна підошва. Давайте, у нас, до речі, нам телефонують і запитують висоту, а до нас телефонує Вікторія Олегівна, місто Бровари. Я вас вітаю, Вікторія Олегівна. Давайте тоді поміряємо разом з вами. Висота виробу від верху. Так, від верху. Це майже тринадцять сантиметрів, так? дванадцять з половинкою, десь тринадцять. Тобто вони невисокі, бо вона запитує, як їх під брюки. Е, дивіться, ну ви, будь ласка, якраз ми зробили такі, що підходили і під джинси, і під брюки. І, до речі, що мені ще подобається, ось цей такий гарне таке обрамлення, бачите, е, ось ця така, цей рядочок такий гарний, вишитий такою білою і червоною ниточкою. Дуже-дуже мені подобається, що вони не просто надійні, е, такі теплі, а ще й дуже гарно обрамлені. Тому що зазвичай е, бурочки купляють, е, знаєте, ну, як необхідне взуття. У нас є там якісь е, там, шкіряні черевики, так? І нам обов'язково треба, щоб у нас було щось якісне, тепле, надійне, тому дуже просять бурочки. Отже, друзі, якщо у вас немає ще такого необхідного взуття, тому давайте швидше, дзвоніть до нас, у нас дзвіночки безкоштовні, робіть ваше замовлення, кол-центр вам під, підкаже будь-яку інформацію, у нас вже купа замовлень. Так, і перша знижка для вас, друзі, вже є знижка за вашу активність. Так, увага! Мінус двісті гривень просто зараз для вас, друзі. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Бурки, е, код товару О Б триста п'ятдесят один. І вже нам увімкнули таймер, тому що ви знаєте, що зимове взуття ну, не може коштувати дешево. І, до речі, про наше хутро вже балакають, і я вам хочу розказати, що це надзвичайно високої якості хутро. І я вам хочу показати, як ми його виробляємо. Ми попросили, щоб нас пустили на виробництво, на фабрику, де виробляють наше українське хутро. Це натуральне хутро, там велика конфіденційність, там дуже багато різних процесів. Ось зараз ви можете бачити, це наші оператори знімали. Там все було багато моментів, щоб нас пустили туди. Дивіться, тваринка не страждає, тваринку там люблять, люблять дуже. Знаєте, як ми любимо наших глядачок, так само ми любимо наших тваринок, з котрих ми виробляємо це хутро. Дуже багато процесів, котрі потребують надзвичайно високої уваги. Так? До речі, все наше обладнання проходить постійно перевірку, так, щоб у нас там не було ніяких, ну, скажімо так, браку і так далі, щоб кожне, кожне волокно проходило всі-всі процеси, котрі повинні для гарного хутра. Ось я можу вам показати зараз, подивіться, як робиться так, щоб хутро було приємне до тіла. Це запатентована наша технологія нашої фабрики, над якою працювали дуже відомі е, науковці, це технологи, інженери, це люди, котрі мають дуже великий досвід у створенні тканин, нитки, текстилю. Тобто це люди е, просто надзвичайно такі, я б сказала, відомі, але ми не будемо сьогодні про е, прізвища. І вони працюють разом з нами, ми їх запросили до нашої фабрики, щоб це була найвища якість ниточки. Ви уявляєте, скільки людей працювали для того, щоб ваші ніжки були в теплі, щоб вони були захищені, щоб вам нічого не кололо. Це дуже, ну, надзвичайно дороге обладнання, щоб це все виконати. Але ми просимо, ми просимо зробити нам демократичну ціну, тому що ми все розуміємо. Ми розуміємо стан зараз, знаєте, нашої країни, нелегкі часи, важкі, скажімо так. Тому ми просимо, щоб е, була демократична ціна, але якість була найвища для вас. Тому, друзі, подивіться, просто надзвичайно високої якості хутро, в яке хочеться зануритися. Знаєте, у нас, о, до речі, у нас запитували, чи є в нас ковдри з вовни. Так, у нас є ковдри, також з нашої фабрики. І якщо вам треба, ви дзвоніть і вам все кол-центр підкаже. А в нас повно замовлень, по дві-три пари замовляють, і я так розумію, наших покупців. І я дуже прошу знижку, знижку, так, для наших покупців, для наших глядачів. Milady TV shop, хто доєднується, код товару бурки О Б триста п'ятдесят один. І отже, увага на екрани, мені самі цікаво, скільки ще може коштувати якісне зимове взуття. Так. Знижка відбулася. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасно, друзі, замовляйте, поспішайте, це натуральне хутро. Я зараз приміряю. Ви роздивитесь, поки на столі стоять краси-, красивущі наші бурочки. Я ось так виверну, щоб ви побачили, яке розкішне хутро. Просто подивіться на, е, ну, і це видно, розумієте, що видно одразу якість. Так, я зараз приміряю. А ви по-, поки що розглядайте. І, до речі, ви погляньте, будь ласка, яка підошва. Підошва надзвичайно сучасна. До речі, це ортопедична підошва, це не просто якась там, знаєте, зимове взуття. Ну що там треба? А нам треба багато, щоб воно було безпечне, тому що у нас крига, у нас ожеледиці, у нас щось там ляпає з цих всіх дахів, розумієте? Склизька, слизька у нас така е, зима, тому е, давайте не будемо додавати роботу травмопунктам, а будемо просто використовувати якісне взуття з якісною підошвою, ось такою, як тут. Е, до речі, подивіться, вони оці саме бурки, вони такі більш сучасні, бачите? Вони як такі, як молодіжні уги, як, ну, от, знаєте, модні уги, так, вони дуже-дуже модні. Подивіться, як, до речі, зараз на мені тридцять восьмий розмір, е, а в мене тридцять шостий, ну, я вам скажу, ви просто міряй, запитуйте, так, по, по вашій устілці. Мені надзвичайно зручно, воно легко можна виняти ніжку, легко можна її туди е, назад взути, дуже-дуже легко взути, але якщо у вас там або широка нога, ну не знаю, ви можете скористатися е, блискавкою. Блискавка функціональна, це не просто прикраса високої якості у нас завжди фурнітура, це моє особисте таке побажання, щоб фурнітура була високої якості, так само легко і вона, бачите, і закривається. І ось ця така вишивка білою і червоною ниточкою, ну, вона мені просто е, додає такої, знаєте, е, такого фешн-стилю трішки. Подивіться, до речі, який носочок. Носочок заокруглений, так? Він досить широкий, е, вони всі в хутрі, і устілка, і повністю, повністю все всередині в хутрі. Просто одне хутро. Моя ніжка вже щаслива. До речі, ви знаєте, що вовна також захищає ваші ніжки від всяких там хвороб, зв'язан, пов'язаними із суглобами. Тому а, можете бути певні, що вам буде ще й такий захист, такий лікувальний, скажімо так. А, і ще у нас питання було, чи на широку ногу, тому що а, у багатьох набрякають ноги, да, за весь день там находилися, находилися, і ноги набрякають. Друзі, вони досить такі широкі. Тобто, що мені подобається, що вони, бачите, такі дійсно широченькі, да? І ось ця така опушечка надзвичайно дуже-дуже гарна. І що якщо у вас є така історія, як і в мене, що ножки набрякають під кінець дня, то ви можете бути певні, що вам нічого не перетисне. Ну, по-перше, войлок дуже приємний, м'якесенький, такий ніжний. Тут п'яточка прошита, бачите, прошита п'яточка. І, і ось ця така опушечка, і все воно разом, навіть якщо у вас набрякають ноги, вам буде в них комфортно. Нічого не перетисне, тому що вони досить такі широкуваті, і ви, звісно, можете піддіти теплий носочок. Якщо ви хочете ще більше тепла, ви можете піддіти теплий носочок, але я вам і так скажу, що вони у нас взагалі ось таке хутро, це натуральне хутро, так, двадцять п'ять-тридцять градусів морозу з легкістю витримає о, ці бурочки. У нас так багато замовлень, просто я знаю, що ви чекали саме такий лот. Тому я вітаю всіх наших глядачів і глядачок, що вас так багато, мені дуже приємно. І завдяки вам буде іще одна знижка. А ось такі ми сьогодні щедрі, ось такі ми сьогодні щедрі. Давайте, слідкуйте. Фінальна ціна зараз буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Ну, я вважаю, що це подарунок. Подарунок від всієї нашої команди Milady T V Shop.
Поспішайте, таймер у нас пішов. Дивіться, шістсот дев'яносто дев'ять гривень для зимового взуття з натуральним хутром. Ну, мені здається, це дійсно такий подарунок, тому що е, ну, зимове взуття з натуральним хутром, я б сказала, що воно може десь вартувати ну, дві-три тисячі гривень, якщо не більше. Може і більше, тому що це не може бути таким, знаєте, дешевим. Е, у нас надзвичайно складне виробництво, надзвичайно високоякісне хутро. Е, ми, всі ці процеси у нас е, під контролем. Подивіться, яка в нас фурнітура, як легко блискавка працює. Бачите? Легесенько, все легесенько, нічого ніде не заїдає, нічого ніяк, жодна ниточка сюди не потрапить, тому що це дуже важливо, про фурнітуру це надзвичайно важливо. Ось, дивіться, який гарний носочок. Як мені подобається, що вони такі, бачите, широченькі, широченькі. Тобто вони е, всередині повністю з хутра, повністю, ось загляньте просто всередину і подивіться, наскільки там багацько цього хутра. Воно все набите хутром. Ну і е, про дизайн я вам скажу, що ця така опушечка, так, зверху, вона мені дуже подобається, тому що вона така, знаєте, така грайлива, така цікава, і оця, е, цей рядочок вишитий, вишитий такий, знаєте, наче орнамент. Ну, така біла е, червона нитка, подібна до нашого орнаменту українського, тому що, до речі, це наш виробник, це витвір мистецтва українського, української фабрики, е, щоб ваші ніжки були в теплі. Наш постачальник вже давно з нами, ви знаєте, з нами хотіли працювати ще деякі постачальники, але ми побачили якість, якість не та. Чесно кажучи, український виробник бурок взагалі просто в топі. Це найвища якість, тому що тільки український виробник знає, як зробити взуття для України, для українських паняночок. До речі, у нас є завод, на якому ми виробляємо наше хутро. Я хочу, щоб ви його подивилися, тому що це надзвичайно важливі процеси. І зараз нам покажуть, як ми виробляємо хутро. Це наша зйомка. Ми попросилися на завод, щоб нам показали наших майстрів, котрі постійно працюють нон-стоп. Це багато висококваліфікованих майстрів, котрі проходять навчання, постійно навчаються, як зробити кращим хутро, як зробити, щоб хутро е, максимально довго слугувало. Знаєте, ось ця саме ця розробка цього хутра, вона дійсно буде довго вам слугувати, тому що ми максимально нашими е, технологічними процесами хотіли збільшити термін е, придатності е, ваших бурочок та е, хутра, хутра, щоб саме хутро, воно було довше. Ми проводили експерименти, ми додавали трішки акрилу, ми додавали навпіл акрилу, ми взагалі не додавали. Це були величезні процеси, це було багато часу надано, щоб створити дійсно оптимальне хутро, котре буде вам гладесеньке, котре буде сухим теплом, знаєте, володіти. Оця властивість надзвичайно важлива, щоб вона мала терморегуляцію, це хутро, щоб ваша ніжка була в безпеці, захищена, в теплі і щоб вам було тепло і комфортно. Мої шановні, ви знаєте, як важливо, щоб нам було комфортно, тому що я обираю зазвичай взуття, щоб воно було не просто гарне, а в першу чергу, щоб воно було комфортне. А тут наші технологи за довгий час дослідів, довгий час експериментів, вони все ж таки винайшли це хутро з ідеальним вмістом акрилу, щоб воно було вам і натуральне, розумієте, і щоб довго вам слугувало. Подивіться, які цікаві процеси. Ну, мене взагалі захоплюють оці, знаєте, наші е, виїзди на фабрики, тому що ми їздимо, ми дивимося на власні очі, ми хочемо бачити, як виробляють е, наші, е, як виробляють хутро для наших бурочок, тому щоб ви були певні, що це найвища якість. Отже, друзі, зараз ми будемо повертаємося вже в студію, тому я хочу вам нагадати, що це топ нашого товару, топ, тому е, не зволікайте, подивіться, подивіться, це наші всі технологи, вже бачите, з ними познайомились, наші фахівці, надзвичайно кваліфіковані професіонали, е, котрі, ну, просто люблять свою справу. Знаєте, як, важ, як важливо любити справу ту, котрою займаємось. А ми додаємо ще дві хвилинки, тому що кол-центр каже, що в нас такий надзвичайний ажіотаж, ажіотаж, дзвінки просто не вщухають. Люди замовляють по дві пари. До речі, я хочу привітати наших е, покупців. Неоніла Андріївна, вітаю, місто Сміла, дуже приємно, замовила собі взуття. Е, я вас вітаю, Неоніла Андріївна, чекайте, скоро бурочки будуть. До речі, у нас дуже швидка доставка, безкоштовна до відділення нової почти. Я вам ще раз хочу показати оцю надзвичайну форму. По-перше, форма дуже модна. Мені здається, вони такі, знаєте, більш усучаснені зараз. Бачите, ось ця красива опушечка, гляньте, яка вона мила, яка вона приємна. Оце хутро е, супервисокої якості, нанотехнологічне хутро. Так, у нас е, обов'язково е, підошва, я вам зараз покажу підошву. У нас е, підошва ортопедична, вона гнеться, вона гнучка, вона надійна. Ви не впадете на кризі, ви не впадете на ожеледиці, тому ваші ніжки будуть захищені і будуть в теплі і в любові. Я вам хочу нагадати код товару О Б триста п'ятдесят один. Друзі, це натуральне хутро, це войлок надзвичайно красиво прикрашений такий орнаментом, а, е, добавлений акрил та П В Х. У нас е, класна дуже підошва, мені подобається, що вона ортопедична, що це не просто пласка підошва, знаєте, от я не можу ходити на пласкій підошві, а коли вона ор- ортопедична, то мені одразу е, ніжці правильне таке, знаєте, розподілення, і ви відчуваєте себе е, просто, ну, ну, ну не знаю, як найкраще, тому що це важливі ваші відчуття. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, у нас останні секундочки, ви, будь ласка, не зволікайте, це топ товару, просто кол-центр сьогодні каже, що по дві, по три пари замовляють. Ну так приємно, чесно, що ви нам довіряєте. Безкоштовна доставка, дзвінки у нас безкоштовні. Друзі, запам'ятовуйте код товару бурки О Б триста п'ятдесят один. Тому я рада, що ви обираєте нас, ми залишаємося з вами і ви залишаєтеся з нами, а ми переходимо далі. Всіх цілую, обіймаю. Па-па!